У польських та угорських горах олениця, забачивши домашнього кабана, стала вітатися: «Доброздоров'єчка! Пане кабане, радію, що вас, а чого це ти така непоштива?» Крикнув, набармосившись кабан. Чого звеш мене кабаном? Хіба не відаєш, що я підвищений в барани? Маю проте патент, що рід мій походить від найшляхетніших бобрів, а замість опанші для характеру я ношу здерту з вівці шкуру. Перепрошую, ваше бла... благородіє, я цього не знала. Ми прості судимо не по одягу та словах, а по ділах. Ви ж, як і раніше, риєте землю й ламаєте тини, дай вам Боже бути ще й конем. Сила. Не можна начудуватися з дурнів, які зневажили й зганьбили неоціненний бісер добродійства, лише задля того, щоб продертися до чинів, зовсім невідповідних до їхніх нахилів, який нечестивий нашептав їм на вухо, що ім'я та одяг змінять їх буття, а не життя чесне, гідне чину. Ось достеменно езопові граки, що вбираються в чуже пір'я. Шите з такого існування життя нагадує човен, в якому морем їхали вбрані по-людському мавпи, і жодна не вміла кермувати. Той, хто має освічене око, скільки бачить він ослів та кабанів, вбраних у лев'ячу шкуру. А для чого вбираються? Для того, щоб легше свої рабські забаганки вдовольняти, людей турбувати і проламуватись крізь загороди громадянських законів. І ніхто з достойних честі на непоштивість так не сердиться, як оці мавпи з ослами та кабанами.
Стародавнє грецьке прислів'я. Мавпа є мавпою і в золотім уборі. Як тільки сонце вечір запалило, і небо скрізь прозоро затремтіло, на ньому зорі блиснули прекрасні, мов камені коштовні й алмазні. Фелес тут крикнув: «Гейно, баба Люба! Чого це, баба, розпустив ти губи? Набридло, бабо, на одному місці, хотілося б мені до зір полізти». Потюпала вперед стара із хати, а слідом суне мудрість дурнувата. Зійшли вгору, стали на просторі, відкіль дивитись зручно й на зорі, та мудрість впала і забила вухо. Ой, бабо, вже гукає, чути туго. Чого тебе понесло туди, діду? Прийшов сюди, то вже тримайся сліду. Не вміє і канави розпізнати, а лізе в небо зорі рахувати. Ніж розмовляв з оселкою. Ти, звичайно, сестро, нас не любиш, коли не хочеш у нашу стать вступити й бути ножем. Коли б я гострити не годилася, відповіла оселка, то скористалася б з вашої поради. Але нині вас люблю саме тим, що не хочу бути вами. Бо що не кажіть, а ставши ножем, я ніколи стільки не переріжу, скільки всі ті ножі і мечі, які я вигострю. А в наш час на оселки дуже сутужно.